Доброго ранку. Коротше, стикнулася з штучним інтелектом, бо зараз, коли щось гуглиш, то е, перша відповідь тобі випадає таке середньо узагальнена інформація зі всіх е, е, істочників, е, е, відповідь на твоє запитання. Коротше, навіть не треба вниз там спускатися і шукати більш е, такі тобі підходячі, підходящі ви- відповіді. Але ж Google заробляв на рекламі, то як це буде дивно зараз вони будуть заробляти. І ну, цікаво, бо якби принцип був Google, що ти щось гуглиш, шукаєш відповідь на своє запитання і переміщаєшся по їхнім е, по сторінці. І там тобі випадають різні реклами, ти вже клікаєш, ну, коротше, заманюють. А от е, е, навіть ще штучний інтелект зараз, е, ну, багато жінок полюбляють слухати історії. Такі щось готуєш там їжу на кухні і слухаєш історію. Зараз люди вже почали писати ці історії за допомогою штучного інтелекту. Ну, не знаю, наскільки вони цікаві, може, я вже такі слухала, а може і ні. Не знаю, як вони відрізняються. А ще один колега розповідав, що вкладав дитину спати. Тут в Данії, ну, чоловіки теж е, читають історії, казки на ніч. І, коротше, дитина каже: "Розповідай мені історію", каже, про те, про те, про те. Ну, чоловік каже, в мене не дуже гарна фантазія, то забиваєш штучний інтелект, е, свої параметри, типа розкажи мені історію про Спайдермена, е, Бетмена, зомбі, Майнкрафт. І, коротше, спа- е, чат G P T тобі генерує історію. Її зачитуєш, якщо дитина каже: "Ну мені недостатньо", то от давай другу главу, отак от. Коротше, цей чат G P T і штучний інтелект, е, ну да, цікаво, цікаво. Цікаво буде жити за цим. Гарного дня.